Всім привіт, з вами я, Макс. І сьогодні ми погуляємо в Gravity. Gravity, це, якщо я розумію, вау, від такого може голова боліти трішечки. Так, добре. На першому етапі відразу помираємо. Все, так. А, прикольно. А звідки я прийшов? Ем, а, ні. Я звідти. А, все. Туди дороги нема. А, це отак. Так, проходимо тепер. Дуже важко. Добре. Добре. Нарешті добре, що воно пише, скільки я в цій грі. Добре. Ні. А, я схоже зрозумів. Я схоже зрозумів. Чи ні? Чи не зрозумів? Ні, не зрозумів. Ні, я не зрозумів. Як це пройти? Як це пройти? Так, можливо, треба отак якось перейти. Мені здається. Можливо, я роблю дуже велику помилку. Як дівчинка допригнула так? Я, а як вона на дах дострибнула взагалі? Так можливо? Я думаю, що ні. Я ставлю, що це не можливо. Я щось. Уф. Ні, це. <laughs> Це я щось вже перестарався. Це я вже наче щось перестарався, мені здається так. Є. Моя тактика так і працює. Є, я це, я це пройшов. Добре. Я вже три хвилини записую, виходить. Я знаю це. А тут. А Вау! А це та ще й на логіку. Ой, я так тупо зараз вмер, мені здається. Можливо, і не тупо, але для мене це. Угу. По-тупому. Це я зараз по-тупому. Це зараз я по-тупому. Я забув, як це я забув. Я забув, як я. Так. Ні, хай буде. Чи я така функція? Все, згадав. Yes! Є. А, ну це не важко. Ні, ну це взагалі не важко. Ні, ну добре, трішечки важкенько, помилився я трішечки. А, ні, це не, це не сильно легко. Ні, я заховав гравців, тепер їх в мене не буде видно. Пройду цей рівень і. Стоп. Це мене обмануло, так? Я щось не те роблю. А де? Я, напевне, погано зробив щось не так. Блін. А, мені. Ні, мені не сюди треба. Боже. Боже. Я не думаю. Я забув, як я прийшов. Можна було просто стрибнути? Чи ні? Ні, треба було робити. Угу. дванадцять. Угу. Не дякую.
А, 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 я зрозумів. Ні, я кудись, я кудись не туди зайшов, наче. Ні, це не гра, це... Мені треба бо якось е, на- е, наверх. Ось. Добре. Добре, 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 добре. І ще раз добре. Добре. Ну, гра на логіка. Е, Ця гра на логіку сильно і, і важка взагалі. Але в таких моментах важка. В таких моментах важка. Кувата, але. Стоп, там, там є щось. Е... А, мені треба на цій штуці зупинитись. Схоже. Що я вірно зробив? Що я всі рази вірно робив? Це? Як це пройти? Добре. Я це пройшов. Наблюдаємо. Так. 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 Мені щось в цьому це мене гра забагато. Не, все, я зрозумів, схоже. Все. Мені треба, схоже, туди якось дострибнути. Чи це? Ні, туди мені здається, що можливо дострибнути. Або це я думаю, що там. Та ні, туди неможливо. Остання спроба. Чи я був правий, чи ні? Можливо, туди. Ні, все. Все. Трішечки помилився. Не можна.
А як це таке проходити? Навіть якщо я туди доберусь, то я... То що мені це дасть? Мені якось ще треба. Мені ще якось треба зробити так, щоб я туди міг. Міг то. Добре. Мені вже треба падати і. К- Коротко кажучи, отаке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення!